Поговорити про російські впливи в Україні ми запросили сьогодні до студії письменника-публіциста Миколу Рябчука. Пан Микола зараз перебуває у Вашингтоні як дослідник Рейгана Фасела у Національному фонді за демократію. Нещодавно світ побачила його нова книга «Постколоніальний синдром». Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас час. Важкий та важка така назва цієї книжки. Отже, чому для Росії так важливо втримати Україну у своїй орбіті і на яких головних засадах тримається цей російський колоніалізм?
Ну, бачите, для нас, мабуть, найкраще було б, якби Росія на якийсь час взагалі забула про існування України, але це утопія. Я пригадую, один публіцист дуже дотепно порівняв російську увагу чи навіть любов до України, власне, з ситуацією якого-небудь турецького султана, який має дуже багато різних наложниць. Там, ну, кремлівський султан має і татар, і башкирів, і якутів, і так далі, але оця наложниця, ця дружина кохана, улюблена, так.
Саме улюблене.
І не може змиритися, що вона піде десь до якогось іншого, до когось іншого. Якщо ж серйозно, то тут переплелися різні чинники. Я думаю, що насамперед головна проблема, що Україна є якби частиною російської ідентичності. Вони досі не позбулися цієї імперської ідентичності, і тому вони і історію українську вважають своєю, і географію, місто Київ і все інше. І я думаю, що це є, ну, та хвороба, яка роз'їдає російське суспільство зсередини і заважає йому самому модернізуватися. Тобто це проблема не лише України, а й Росії. Вони нас мучать і самі мучаться з цим. І я особисто бачу, ну, виразні неоколоніальні тенденції, які, власне, ну, полягають в тому, що Росія, очевидно, вже не хоче інтегрувати Україну в якийсь новий Совєтський Союз, чи як би це назвати. Просто тому, що це вже збитково. Вони воліли би тримати її на якомусь такому підлеглому стані, але формально, щоб залишалася Україна незалежною.
Ну, ми бачимо про те, про які бажання є у Росії. Які ж бажання є в Україні? Чому за ці 20 років Україні не вдалося відійти від Росії і не позбутися цього, я не знаю, може, поняття якогось
Малоросійськості.
малоросійськості? Так, так.
Я думаю, що тут головною причиною є, безумовно, тих 200 років колоніалізму, які просто перешкодили сформуватися модерній українській нації. Вона десь перебуває досі в процесі формування. І головна проблема України, зрештою, не так Росія, як сама Україна, тобто українці самі не стали достатньо твердою, міцною, самосвідомою нацією. І це, безумовно, полегшує роботу російським спецслужбам, і професійним, і добровільним агентам впливу. Але я думаю, що головна наша проблема, вона все-таки внутрішня. Росія – це лише той каталізатор, який ускладнює розвиток.
Справді.
У чому ви бачите особливості цієї постколоніальної України, якщо ви кажете, що це наші проблеми все ж таки?
Ну, бачите, постколоніальність має різні аспекти в Україні. По-перше, це демографічна проблема. 200 років відбувалася колонізація цієї країни, фізична колонізація. Тобто, я вам нагадаю, що в кінці 18 століття в Україні практично не було росіян взагалі. В кінці 20-го їх було 22%. Плюс ще така ж, принаймні, кількість асимільованих, тобто русифікованих українців. Тобто відбувалося поступове планомірне переселення колоністів і така сама депортація аборигенів, тобто цього тубільного корінного населення, або його знищення, ну як в часи Голодомору чи інших репресій. І це міняло демографічну ситуацію. Але не тільки міняло демографічну ситуацію, а також сприяло асиміляції цих переважно сільських тубільців у панівну, ну, нібито престижнішу мову і культуру. І таким чином в Україні виникло фактично дві спільноти, які перебувають, ну, в досить складних стосунках, тому що, безумовно, є, з одного боку, є величезна кількість русифікованих українців, але є також чимало, ну, скажімо так, колоністів і їхніх нащадків, які досить симпатично, прихильно ставляться до корінного населення. Так що тут не є, нема ситуації однозначної конфронтації. Стосунки набагато більш переплетені і заплутані, але, тим не менше, є якби, ну, два основних проекти українських. Є проект, який будується на орієнтації на Європу і наголошує, що Україна повинна стати частиною європейського світу. І є проект, який зорієнтований на євразійську, міфічну абсолютно спільноту, на так званий цей руський мір, чи як його ще називати, ну, східнослов'янську якусь спільноту, який, безумовно, є утопійний, який є ретроградний, але він теж має велику підтримку серед значної частини населення.
15 секунд. Який переможе проект?
Я думаю, що український, але це трошки потриває.
Дуже, дуже дякую. І нагадаю, гостем студії був письменник-публіцист Микола Рябчук.